Важкі ніч та ранок для Дніпра. Місто та область пережили чергову масовану атаку ворога. Російська армія спрямувала ракети на об'єкт інфраструктури та п'ятиповерхівку. Частково зруйновані два верхні поверхи будинку.
Последствия обстрела утреннего. Вот, нема дома. Такая себе обстановочка.
Наразі відомо про 2 загиблих та 16 поранених, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. На місці удару тривають пошуково-рятувальні роботи. Серед поранених є залізничники.
Не чула звук сирени, я прокинулася вже від вибуху, піймала кота, засунула в перенеску і вийшла, вибігла з дому. Водичку надали, теплу ковдру надали, пожар тушать. Велике, велике дякую. Моя квартира ось зараз за вашою спиною. Я дивлюся, як її ДСНСники тушать. Цензурних слів немає. Хай горять у пеклі.
Під прицілом була і область. У Кривому Розі постраждали троє людей. У Синельниківському районі Дніпропетровської області загинуло 6 людей. Серед них діти 6 та 8 років. Ще двоє людей зазнали поранень.
За нічний і ранковий удар було збито 11 ракет 16, було збито 9 шахедів з 10. Але шкода, що є влучання в цивільні об'єкти, цивільні об'єкти критичної інфраструктури. Станом на зараз у нас майже понад 25 чоловік поранених, 8 людей загинуло. Шкода, що серед них є в тому числі і діти. В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані, комунальщики теж працюють на місці. На місці працюють всі служби, в тому числі і Сили оборони, які фіксують ті наслідки, які нам спричинив ворог.
Що стосується Синельникова, то також на місці працюють вже і комунальні служби щодо ліквідації наслідків і підбивають підсумки завданої шкоди.
Допомогти зберегти життя українців та протистояти постійним обстрілам можуть західні партнери. Президент Володимир Зеленський зазначив, що передача Україні систем ППО наразі надважлива. Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають збиватися. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідні спроможності. Це було доведено, зокрема, у небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи, зазначив глава держави.